Днями під час телемарафону «Єдині новини» народна депутатка України, очільниця парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа запропонувала задля фінансування заходів мобілізації ввести податкові новації, зокрема підвищити податки для громадян, що можуть собі дозволити iPhone, і для тих, хто заробляє понад 20 тисяч гривень.
Ви знаєте, що два бюджетоутворюючі податки, які найбільші, є найбільшими джерелами доходу державного бюджету, це ПДВ, як імпортне, так і на вироблені всередині країни товари, та податок на доходи фізичних осіб, який включає в себе військовий збір. І коли мова обидва ці, всі ці три податки і один збір є фактично податками, які платять українці, споживачі товарів і працівники на підприємствах. І коли ми говоримо про підвищення таких податків, я особисто, наприклад, займаю дуже жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Тобто військові, якщо ви заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не 1,5%, а 3%. І ви, і я, тому що ми знаємо, в депутата трошки вища зарплата, ніж 20 тисяч гривень. Я думаю, що ми могли би платити і 5% військовий збір, і це би допомогло утримувати наше військо, і це було би справедливо. Ми говоримо...
ФОПи не платять військовий збір.
Так, і мені здається, що це теж можна виправити, але перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, в нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, а що є само по собі проблемою. По-друге, якщо ти як людина маєш змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за 5 тисяч гривень.
Ну, але якщо це 15-й iPhone, умовно кажучи,
Але якщо це новий iPhone, який коштує, я не знаю, 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки містян із цього приводу.
Розкіш або заможне життя, або надзаможне, як би ми його не тлумачили, воно має місце у державі для певної категорії громадян. Проблема не в тому, що хтось має, а хтось не має, а проблема в тому, як це щось добути. Якщо ми будемо говорити про оподаткування усіх заможних, додаткове оподаткування, таке ну, суперфіскалізацію, це буде, мабуть, невірно. Але коли мова йде про оподаткування за Мотивованими обставинами, причинами, тоді воно обов'язково.
Мені важко про це сказати, так як розкоші в нашому житті зараз дуже мало. Ну, в принципі, я за, тому що такі часи треба допомагати. Не до розкоші зараз, мабуть, більшості населення, треба трошки подумати про глобальні речі.
Якщо наші депутати отримують таку суму, вони сплачують податок чи ні? Перше питання у мене. От якщо вони будуть сплачувати податки і не будуть, вибачте, нас грабувати, тоді буде в нас лад в країні.
У мене мінімальна зарплатня, тому що мені ні з чого платити це. Хто має змогу платити, пускай платить. Що це повинно бути на усмотрення цих людей. Якщо вони захочуть, пускай платять. Якщо не зможуть, то не плати. Як сказав наш президент Зеленський при началі війни. Є змога заплатити – заплати. Нема – не плати.
Может, там повысить планку там с 30 тысяч, потому что в наше время 20 тысяч, как бы это, ну, это не роскошная зарплата.
Ну, я думаю, що якщо 20 тисяч, то, напевно, це не гроші, як на те пішло. Ну, я певен, що якісь будуть якісь, напевно, ті додатки, але не такі вже значні. Я думаю, що якийсь маленький, якщо зробити, то маленький якийсь той. Нічого багато в нас не вийде, тому що і так люди сходять без того, на нівець.
Це правильна ініціатива, оскільки зараз йде війна і все-таки необхідно якийсь додатковий дохід у бюджет. Якщо це буде з податку на розкіш, то це, в принципі, правильна ідея.
Ну, я вам то скажу, у мене пенсія 3,5 тисячі. І мені хватає тільки на квартиру. За квартиру заплатити, і все.
Фронт требує дуже багато грошей, якщо можна. І, ви знаєте, приїжджавши в Суми, подивитися, ось їдьте 10 кілометрів, побачите, що там робиться.
Да я не проти, у нас війна. Маємо всі чимось допомагати, платити податки. Якщо збільшувати, то збільшувати. Я не проти. Буду платити.
А як ви вважаєте, чи є у більшості українців щомісячний дохід більше 20 тисяч гривень, чи вони здебільшого економлять?
Ну, дохід і економлять — це різні речі. <laughs> Дохід, я думаю, що є. І досить багато.
А у переважної більшості українців?
Ну, переважної більшості, я думаю, що дохід має складати більше 20. Ну, у моїх знайомих переважно так.
Ну, треба ділитись.
Економить.
Ділитись. Війна йде, і податки платити треба, допомагати. Ми допомагаємо. От. Ну, пенсія непогана в мене, те саме, от, допомагаємо. І мед, лимони, орехи готовим і ріжемо на эти, Простыни, это самое, і деньгами помогаем. Ну, як можем. Так должен каждый делать.
Ну, я не знаю, чому iPhone — це розкіш. Зараз дуже багато робиться такого, що може тільки квартал робити. Ну, я пенсіонер, зміг купити собі нові башмаки за свою пенсію. iPhone я не збираюся купляти, він мені якби до краю, може, і купив би, але він мені не потрібний, їй Богу.
Дивлячись на те, що у мене немає таких коштів там купувати айфони так часто, та і заробляє менше 20 тисяч, то на мене це ніяк не вплине. Але я гадаю, що якщо люди можуть собі дозволити таке і на частоту дуже велику, там один, другий, третій, то так, це має сенс.
А як ви вважаєте, зараз переважна більшість українців може собі дозволити розкіш і або вони здебільшого економлять?
Я гадаю, здебільшого будуть економити. Ну, по своїм знайомим можу судити так.
Проведене нами опитування свідчить про те, що мешканці Сумщини свідомі і з вірою у перемогу донатять на ЗСУ та готові і надалі підтримувати армію.